Всім привіт, друзі! Хочу пояснити, як підключити ось такий індикатор розряду. Ось він у нас ось такий. Що означає ось це коло зеленого кольору? Це коло означає про те, що у нас є індикатор зеленого кольору. Ось ця вона, вона, у нас сама контовка, ось ця, вона у нас червоного кольору завжди. А ось ці палички у нас в даний випадок у мене вони зеленого кольору, тому що ось цей, ось це у нас коло зеленого кольору. Якщо у вас би це коло було б синього кольору, тоді у вас би була б контовка б червоного кольору, а ось ці палички синього кольору. Далі дивимося на саму плату. Що, що у нас тут є? У нас тут є ось такий діод, потім стабілізатор на три вольт, на три вольта, потім резистори, якими ми можемо змінювати ячейки наших акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят та мікроконтролер. Ось так, який контролює весь процес нашого при-, при-, пристрою. Далі, що в нас це означає? ес один означає одна банка акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це чотири і два вольта будуть усі палички у нас світитися. Всі пока-, всі позначки будуть у нас світитися при чотири і два вольта. ес два означає, коли у нас два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят з'єднано послідовно. І виходить, що за сім і два вольта будуть світитися усі на, на, на наші показники на нашому індикаторі. ес три це у нас три акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят послідовно. Це виходить дванадцять вольтів. Будуть усі наші показники світитися. ес чотири це чотири акумулятора з'єднано послідовно. І всі наші показники будуть світитися, світитися при чо-, при чотирнадцять і два вольта. Ну і так далі. Що хочу сказати. Ось цей стабілізатор трьохвольтовий, він не витримує більше ніж чотирнадцять вольт, тому не більше ніж, е, чотири банки йому можна підключати.
Ось так. Якщо більше, тоді раджу вам замінити ось цей стабілізатор на більше, на більш потужний. Тому що дуже добре, якщо він у вас просто згорить і просто згорить, піде з нього дим. Ось так. А дуже погано, коли він проб'ється, і вся наша напруга піде на нашу схему. І наша схема тоді просто згорить. І вже нам доведеться, щоб його відремонтувати, тільки міняти ось цей контролер. Ось так. Тому, якщо більше ніж чотирнадцять вольтів ви будете на нього подавати, то краще замінити ось цього стабілізатора. Як він у нас підключається? Ось плюс та мінус. Як бачимо, тут у нас є діод. Якщо, якщо так подивитися, то цей діод у нас повинен захищати нас цей електронний пристрій від переполюсовки. Але все-таки я не раджу робити переполюсовку, тому що я повністю його схему, схему не бачив. І я не знаю, чи йде сюди плюс на діод, зразу через діод, чи він ще може проходити через деякі компоненти. Ось так. Тому я не впевнений, чи, чи можна йому робити переполюсовку. А перевіряти я цього також не хочу його палити. Так, ну. А тут нам тільки ми маємо право ставити перемичку тільки одну. Дві перемички ставити тут ні в якому разі не можна. Якщо нам потрібна одна банка акумулятора, тоді ставимо на ес один перемичку. Якщо нам потрібно на ес два, прибираємо на ес один перемичку, ставимо на ес два. Потрібно на ес три, ставимо на S, на ес три перемичку. Потрібно на S, на ес чотири, ставимо на ес чотири перемичку. А тут перемички ми прибираємо. Якщо нам, якщо нам по, потрібно ес п'ять, ставимо на ес п'ять перемичку. Якщо на ес шість, на ес шість перемичку. Якщо на ес сім, на, на, на ес сім перемичку. Якщо на ес вісім, на ес вісім перемичку. ес один це одна банка акумулятору, ес два це дві банки, ес три три банки, ес чотири чотири банки, ес п'ять п'ять банок, ес шість шість банок, ес сім сім банок, а ес вісім вісім банок акумуляторів. Ось так. Далі зараз будемо його під'єднувати.
Зараз на лабораторному блоку живлення виставляємо чотири вольта. Ось так. Так як плата нова, то я не хочу поки що нічого паяти, я хочу просто її перевірити. А ви можете її запаяти. Плюс згідно до плюса. Ось так. Під'єднуємо. А мінус до мінуса. Ось так під'єднали. Далі додаю. Спочатку зменшую. Як бачимо, наша окантовка світиться червоним кольором. Починаємо додати. Як бачимо, перша позначка у нас світиться три і два, три, три вольта. Потім три і три дві позначки. три і шість три позначки. три і сім чотири позначки світиться. Ось так. Працює. А мені потрібно зробити, щоб він у нас працював при дванадцяти вольтах. Для цього я беру ось паяльника, вмикаю і прибираю тут, тут ось перемичку і ставлю її на ес три. Все. Тепер я це поставлю, як бачимо, перемичку на ес три. Ось вона. Тут ес один була, тепер стоїть на ес три. Далі давайте під'єднаємо знову у нас такий цей індикатор. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Як бачимо, працює, але тепер уже всі, всі позначки у нас взагалі не світяться. Починаємо додати нашу на, на напругу.
Як бачимо, при дев'яти вольтах у нас почала світитися одна позначка, одна паличка. При дев'ять і вісім вольта дві палички. При три палички десять і сім вольта. При одинадцять і три вольта чотири палички. Ось так. Тепер, коли я вимикаю наш блок живлення, наш конденсатор роз, роз, розряджається і наші палички почали падати. Все працює. Також хочу знову таки повторити, що стабілізатор, якщо ви будете використовувати більше ніж чотирнадцять вольтів, це виходить чотири ес, то тоді вам потрібно краще замінити ось цей стабілізатор. Ось цей стабілізатор вам краще замінити на потужніший. Також чому я вже не, вже не так часто знімаю відео, то, тому що, як ви, як, як ви знаєте, що зараз всі са-, садять картошку, ой, вибачаюсь, копають картошку, то часу взагалі просто немає. Ну ось і все.